Вітаю! Всім доброго здоров'я! Ще один рецепт сирників з начинкою, який можна вважати реплікою сирників по-київськи. Сирники по-київськи дуже смачні, але не дарма їх вважають ресторанним блюдом. Для їх приготування потрібен час і певна практика. Історію рецепту сирників по-київськи навіть важко дослідити, так як і багато інших рецептів, які вже стали національними брендами, національними рецептами. Ось перед вами листівка, яка випущена в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. На оборотній стороні листівки рецепт і зазначено, що випустила Київське міське управління громадського харчування. В цьому відео я пропоную спрощений рецепт сирників по-київськи, тобто сирники з начинкою. Начинку можна вважати без цукру, бо для начинки я використала фініки і волоські горіхи. Для рецепту потрібно триста-чотириста грам сиру, бажано дев'ять відсотків жирності і більше, дві-три столові ложки манної крупи, одне яйце, сіль щіпка, ванільний цукор за бажанням і за смаком, і для начинки волоські горіхи, які потрібно подрібнити, і фініки. Начинку можна спростити, використавши лише фініки. І також для паніровки, для формування самих сирників нам ще потрібно буде борошно. Для смаження сирників, як звичайно, потрібно кулінарний жир або олія. На початку формуємо сирну масу, для цього сир, яйце, сіль, ванільний цукор, манну крупу з'єднуємо і перебиваємо все в однорідну масу блендером. Нагадаю, якщо ви не полюбляєте манну крупу, то її можна замінити борошном. Така консистенція сирної маси в мене вийшла. Далі е, сирну масу накрити і відправити в холодильник принаймні на півгодинки на час. За цей час підготувати начинку, подрібнити волоські горіхи, порізати е, фініки і з'єднати в начинку. Звертаю вашу увагу, що начинка тут може бути до вподоби різна. Моя подруга навіть робила фініки, не різала, а цілі вилучала Кісточку на місце кісточки клала частинку цілого волоського горіха і таким чином начиняла сирники. Але це потрібен час, потрібно, як би кажучи, погратися. Можна використати лише фініки, порізані, не порізані, можна додати кокосову стружку до фініків. Тобто фантазія тут кулінара безмежна. Далі дістати з холодильника сиркову масу і формувати сирники. Я повторюся, але я вже показувала, яким чином я приноровилася формувати сирники. Це я роблю двома ложками, одна столова, інша чайна. Столовою ложкою набираю з гіркою сиркову масу, чайною ложкою допомагаю це все викласти на змащену поверхню борошном. При цьому звертаю вашу увагу, щоб частина сирної маси, та, яка буде ліпитися, не була змащена борошном, а лише тільки сторона, яка ну, лежить на поверхні. Далі намагатися акуратно його зліпити, обмотати борошном. І е, для мене це зручно, я роблю ще стаканом е, рухи вліво-вправо, і формується дуже рівненький такий у вигляді котлетки сирник. Далі сформовані сирники залишається обсмажити. Для цього на петельню наливаю дві-три столові ложки олії, розігріваю, викладаю сирники і на середньому вогні обсмажую з двох сторін.
Обсмажені сирники викладаю на паперову серветку для того, щоб позбутися зайвого жиру. До сирників можна додати сметану, вона пасує до них. Всім смачного, шануймося!